Ніби півжиття, а може вміститись на одному сувої. Сивину розкидає з жовтня остання днина. Говорити про те, про що говорять лиш двоє. Як дорослий з дорослим, як людина з людиною. Кому з них важливо, хто ти такий насправді, як вечорами кричиш, ховаєшся в пледи, як упиваєшся так, як впиваються спраглі ніжності і любові, любові і темряви, яка роздирає нутрощі порожнеча, коли простягаєш руку і нікого поряд, як ти ступаєш у світ, як поет у вечір, як розгортаєш врешті свої сувої і починаєш читати майже приречено, поки тобі не говорять. Тобі вже тридцять! Подивися на себе, поглянь і скажи, де твоє дерево, де всі ті книжки, про які ти торочиш? Може, час уже їх написати або залишити в спокої? Де твій дім, де місце, в якому завжди чекають? І нарешті скажи, бо вже не сила терпіти, чому ти такий худий? А ти стоїш, переляканий хлопчик, ніби знову відповідатимеш перед дошкою. Навколо самі вчителі, а урок ти так і не вивчив. Тридцять років минуло, а ти його так і не вивчив. Долоні мокрі, руки тремтять, намагаєшся говорити щось про те, що ти сам собі дерево, і коріння твоє не в землі, а тут, поміж них. Тому що... <clears throat> А тут поміж них, і саме тому вони поруч, тому тебе слухають, бо з ними переплітаєшся. Тільки пишеш ти про себе і для себе, навіть коли вони думають, що для них. А вони говорять про конкурси, що треба перемагати, комусь доводити, що маєш за... вмієш заримувати, заритмити, заметафорити. Бути надією літератури, зіркою виступів, доводити повсякчас, що чогось іще вартий, ніби без те... на тебе без того мало всього тисне. Яка, блядь, література? Тобі ще дім будувати і писати, бо замість сина слова і сенси, замість любові тільки дірка на серці, замість тебе самого маска щасливої награності. Ніби півжиття, а може вміститись на одному сувої. Сивину розкидає жовтня остання днина. Говорити про те, про що говорять лиш двоє, як рівний із рівним, як дитина з дитиною. Дякую.